Хочу зробити, друзі, серію відео про мої хризантемки. Ось вони починають тільки квітувати. Сьогодні у нас 10 жовтня вже. І ось показую перші, що порозквітали. Це в мене мультифлора Арес Шампань. Подивіться, яка красота. Звичайно, що великі красиві кущі в мене не понаростали в зв'язку з погодою. Ось так вона тільки розквітає. А ось, друзі, вже квіти ось трошки на білого ельфа чимсь схожі, уже коли доцвітають вони. Ось це мультифлорка, висота її 30 см. Зимує у відкритому ґрунті, дуже успішно. І поруч в мене тут також мультифлора. Ось Бебі мун Єллоу. Ось так виглядає кущик. Квіточки малесенькі. Також, друзі, вона квітує з кінця липня. Ось, а зараз у нас, тобто вона почала квітувати аж у кінці вересня. Ну, це тільки цього року. Я повторюю, тому що аномальне було літо, і вони ось тільки зараз почали квітувати. І далі буду робити коротенькі відео і показувати інші сорти моїх хризантем.